Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати типові вправи. Працюємо письмово разом зі мною перший номер, номер 50. Доведемо тригонометричну тотожність і запишемо її. Косинус квадрат альфа плюс тангенс квадрат альфа множимо на косинус квадрат альфа, і все це повинно вийти у нас одиничка. Отже, що нам треба зробити? Ну, перше, пригадати, що тангенс альфа – це синус альфа ділимо на косинус альфа. Отже, замінимо косинус квадрат альфа плюс, замість тангенс квадрат альфа напишемо синус квадрат альфа, поділимо на косинус квадрат альфа, множимо на косинус квадрат альфа і дорівнює одиничка. Як бачимо, у нас тут є множення, тому можемо скорочувати і скорочимо косинуси. Отже, що у нас залишається? Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа дорівнює одиничка. Це і є основна тригонометрична тотожність. Отже, одиничка дорівнює одиничці. Пригадали, розв'язали. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз витираю дошку і запишу друге завдання. Отже, друга тригонометрична тотожність. В дужках синус альфа додаємо косинус альфа. Друга дужка синус альфа, віднімаємо косинус альфа. І ми повинні отримати одиничка відняти 2 косинус квадрат альфа. Отже, що ми бачимо в цих дужках? Формулу скороченого множення а плюс b множимо на а мінус b. Це буде а квадрат мінус b квадрат. Як бачите, формулу скороченого множення використовуємо доволі часто. Отже, запишемо, це у нас буде синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа. Праву частину запишемо без змін. Далі синус квадрат альфа, знову ж таки, з основної тригонометричної тотожності, я ще раз вам її нагадаю, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Знайдемо, чому дорівнює синус квадрат альфа. Це буде одиничка і переносимо косинус, міняємо знак. Отже, одиничка відняти косинус квадрат альфа. Все інше переписуємо без змін.
Що ми бачимо? Мінус і мінус. Що ми отримаємо? Одиничка мінус 2 косинуса квадрат альфа дорівнює одиничка мінус 2 косинус квадрат альфа. Що і потрібно було довести. Отже, довели. Наступне. Обчисліть. Теж виконуємо письмово. Номер 51. Перше завдання. Косинус квадрат 150 градусів мінус синус квадрат 120 градусів плюс тангенс 135 градусів. Уявили, що ми зараз з вами знаємо тільки табличку, у нас немає під рукою калькулятора. Працюємо без калькулятора. Отже, що ми можемо пригадати? Що 150 – це 180 градусів відняти 30 градусів. Віднімаємо синус квадрат. 120 – це що у нас таке? 180 віднімаємо 60 градусів. І плюс тангенс 135 градусів можемо представити як 180 градусів і віднімаємо 45 градусів. Отже, що ми отримаємо? Формулу я вам зараз нагадала, можете їх використовувати, можемо працювати за допомогою мнемонічних правил. Отже, що у нас буде? Косинус 180 мінус альфа. Ось ця формула, да, ось вона друга. Отримаємо мінус косинус альфа. Мінус ось цей, да? У нас косинус в квадраті, отже, мінус можемо навіть не використовувати. Що у нас буде? Косинус квадрат 30 градусів. Далі, синус 180 мінус альфа. Ось вона, ця формула перша, буде просто синус альфа. Отже, мінус синус квадрат альфа у нас зараз 60 градусів. І далі тангенс 180 мінус 45 градусів, це буде мінус тангенс 45 градусів, да, тангенс альфа. Отже, дорівнює косинус 30 градусів. Пригадуємо, що це в нас буде корінь із 3 ділимо навпіл. І все це у нас в квадраті. Мінус синус 60, це теж буде корінь із 3, ділимо навпіл. І теж у нас в квадраті.
І тангенс 45 градусів – це одиничка, мінус 1. Віднімаємо, буде 0, залишається у нас просто мінус 1. Друге завдання давайте виконаємо. Тангенс 120 градусів множимо на косинус 120 градусів плюс синус 120 градусів. Дорівнює. Отже, що ми можемо записати? Можемо написати, що тангенс 180 мінус 60 градусів множимо на косинус 180 мінус 60 градусів і додаємо синус 180 мінус 60 градусів. Що це в нас буде? Мінус тангенс множимо на косинус, перетвориться у нас на мінус косинус. Да? Отже, мінус косинус гострого кута. І синус, ось він у нас, перетвориться на просто синус гострого кута плюс синус гострого кута. Мінус на мінус дасть нам плюс при множенні. Отже, що ми з вами отримаємо? Корінь із 3, це тангенс 60, множимо на косинус 60, це 1 друга, плюс синус 60, це у нас корінь із 3, ділимо навпіл. Корінь із 3 ділимо навпіл, плюс корінь із 3 ділимо навпіл, це буде 2 кореня із 3 ділимо навпіл, або скоротили двоєчки, да? Залишається у нас просто корінь із 3. Як бачите, нічого складного немає, але формули потрібно знати або користуватись правилами мнемоніки. І також потрібно знати таблицю синусів косинусів, яку ми вивчали ще в 8 класі. Ваше домашнє завдання схоже номер 52. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!